Шановні мотогони, ми знову в Житомирі, і сьогодні я вам показую незвичний агрегат для моєї майстерні. Це скутер, а не спортивний кросовий мотоцикл. І історія така. У 2009 році далекому в мене був невеличкий магазин, і я продавав такі скутери. Це Keeway, двохтактна модель, китайська. Це найкращий двигун і найкращий моторолер з китайських. Сама марка Keeway – це найкраща марка. Дуже-дуже якісна зборка і дуже хороші вони мають набіги на цих двигунах. Але пройшов час і вирос цей мій клієнт, він тоді ще був підлітком, а в нього вже відповідно виросла дитинка, 10 років, чудовий хлопець. І цей хлопець проявив зацікавленість, папа також відповів йому взаємністю, бо папи взагалі-то люблять своїх дітей. І таким чином вони привели мені цього скутера і сказали, бюджет не обмежений, але в межах розумного. В межах розумного це я маю на увазі, що якщо дитині 10 років, то ми не будемо робити монстра в 21 кінську силу. Ми помірно покращили потужність двигуна. Ви бачите, є труба Технігаз. Проблема в тому, що на Keeway запчастин немає для форсування, але Keeway схожий за картерами на Yamaha, тому можна встановити запчастини від Yamaha звичайної горизонтальної. І лише одна проблема, що треба встановити кітом. Таким чином, тут стоїть циліндропоршнева група Athena Sport ямахівська, стоїть колінчастий вал повнощокий, також Athena, і стоїть варіатор Malossi multivar. До речі, скажу сразу, що поставив червону пружину, вона тут не прижилась, а з важкими грузами і із стандартною пружиною все стало окей. В цілому трошки довелось повозитися. Мені трохи потріпав мою нервову систему карбюратор Delorto 17.5. Проблема полягає в тому, що він потребує жикльору більшого за одиницю, тобто навіть не сотий, а в підборочному комплекті є лише до 95-го розміру, а десь я розсвялив аж, мабуть, на 120-й. І може навіть ще трошки ще поміняю цей розмір. А я в свою чергу нагадую про те, що так як ми в Житомирі, то в Житомирі існує Федерація мотоциклетного спорту Житомирської області. І ми проводимо змагання. Це чемпіонат міста Житомира серед юнаків. Тобто діти можуть прийняти участь навіть на скутерах, лише потрібно замінити гуму на кросову.
А також, звісно, можуть прийняти участь на будь-якому пітбайку або кросовому мотоциклу відповідні. Тому наша зацікавленість є в тому, щоб розвивати дитячий спорт. І таким чином у нас ще попереду один етап вже пройшов, і ще один етап буде у нас в серпні. Тому запрошую всіх дітей, що хто має яку двоколісну техніку, то приїздіть до Житомира, і ми з радістю вас зустрінемо і з радістю вас нагородимо за результатами заїздів. Тому, як то кажуть, welcome.
Камеру побачили, подгазовувати начал.